Як звати?
Борис.
Борис. Що означає чорний колір? Я зрозумів. Що означає чорний колір? Гріх. Правильно, виходь. Готова? Цією рукою. Ви на счет 1, 2, 3 кричите, добре? Давай, запихай руку. 1, 2, 3. Все, слідуючий. Так. Да, бери. Зроби на фото з Біблії. Полін. Фото. Сильно це фото зроби з Біблії і подарок. Так, далі. Що означає колір червоний? Лука. Правильно, Лука, виходь сюди. Давай тут. Один. Стоп, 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 Лука. Лівою рукою тянеш руку, запихай. 1, 2, 3. Ого, можна почати. Лука, тобі ще ось приз. Тримай. Тримай, фото зроби, фото зроби. Посміхайся. Так, сідай далі. Дальше, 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 дальше. Що означає білий колір? Да.
Рай?
Ні. Ні. Що означає білий колір? Хлопчик, хлопчик.
Я просто руку.
Білий колір. Що означає білий колір?
Искупление всех грехов.
Ні. А, дівчинка. Кажи за ню. Кажи за ню. Катя, кажи. Прощення? Ні. Візьми бумажку, там було написано, прочитай. Ні, не знаєш? Там прочитай, там написано. Ні, білий колір що означає? Дуже просто, дуже просто, я казав це слово. Кажи. Кажи. Знаєш?
Бог хочет очистить нас.
Це ти говориш російською, одне слово правильно, одне неправильно. Треба два слова правильно сказати. Два слова важливо.
Я. Хто може врятувати мене?
Ні, це питання стоїть, а історія. Білий колір. Що означає білий колір? Що це означає? Чорний, білий. Просто дуже. Дай я Віка. Він нас не просто спасти, він нас очистив від гріхів. Якщо ми його прийняли кров'ю, це по-російськи одне слово сказав правильно, друге сказав неправильно. Очистив, ми будемо які? Які будемо?
Чисті.
Білі, чисті, без гріхів. Там далі все написано. Я виходь.
А я? А я?
Ну, треба повністю, пів не читається, треба повністю. Зараз будуть ще питання. Тяни.
Кого побить? Хорошо, дальше питання. Дальше питання по Біблії. Що сталося, коли Іуда продав Ісуса Христа? Що зробив Іуда? Да, Ноема? Рот не бери, Ноема. Так, що?
Отрезал ухо.
Громче кажи.
Отрубил ухо.
Ні, Іуда що зробив? Іуда, Іуда.
Вот она. Вона
Яким чином? Ну, він дав, взяв гроші, він сказав, де. І що, як він сказав, я вам подам знак, знак подам.
Кіра, Кіра.
Що зробив Ісус? Ісей? Хто там? Хто там хоче? Ти хочеш? Кажи. Нема, кажи.
Поцілував.
Поцілував він його так, підходь, Нема. Він його поцілував. Викрикувати не рахується ніколи, тільки рука. Я ж сказав, кажу, вона мовчить, в другу сторону дивиться. Я ж махав рукою. Давай. Один, два, три, три. О, а це така дзига. Якщо взяти її відкритий маркер, вона може малювати картини різні.
У нас така є.
Дальше. Я їх зараз демонструю. Готовся. Слідче питання. Іуда продав Ісуса Христа, показавши знак, що він його поцілував. А я цього не казав. Ну як ви думаєте, що інші учні робили в той час?
Прослухав.
Ні.
Молилися.
Ні, це тоді до цього вони спали. А після того, коли Ісуса схопили, що вони робили? Часто в мультиках, фільмах показували.
Молилися.
Ні, вони не молилися. Коли вони молилися, вони їм казав моліться, вони не молилися. Далі. Хто знає? Давай, я заходь. Можна два рази, я сказав, три рази. Якщо швиденько. А, забули ще раз, давайте. Один, два, три! Я забув посчитати.
Вона тримала, так нечесно.
А що це?
Ну, тому що вона виняла, нічого страшного. Це дитяче дуже сильно. Хорошо, давайте слідуюче питання. Дуже просте питання. Коли Ісуса схопили, що один воїн зробив?
Вдарив його.
Вдарив, ти не відповідаєш. Ще питання.
Можна ще раз?
Червоний хлопчик. Борис, Борис.
Збили його.
Ні. Давай. Кажи.
Кажи.
Що зробив? Що один учень зробив?
Ухо отрезал.
Правильно, виходь.
Так это не воин сделал.
Іди сюди.
И что там сделал?
Давай.
Один, два, три. Все, де фото зробимо тобі?
Катя, так это не воин сделал, Петр.
Це бабинтон? Ти що, не знала, така гра є бабинтон? Бамбінтон? Будеш бамбінтонути.
По сути-то, да? Это Библия больше, чем она.
Бамбінтонути буде когось. Братика чи сестричку. Дальше. А як цього учня звали? Тільки не викрикуємо. Я казав, як його звати. Цього учня як звали?
Це
Петр.
Петро, правильно, виходь. Відповідати може 3-4 рази. На один раз не Так, звісно.
А, да?
Один, два, три. О!
Подожди, что печенье?
Что
Да, печенье повезло.
Дальше. А що було дальше? Схопили вони Ісуса, коли вони його, що вони його рішили, коли вони його повели? Да. Кажи.
Я. Коли його
Один год.
Так.
Куди повели?
В тюрму.
В тюрму. А що з ним робили далі? Судили його. Правильно? Судили, виходь. Давай. Один, два, три. Чупа-чупс і жвачка. Чупа-чупс. Тримай, хлопці, чупа-чупс. Поверни, поверни.
Да. Так
Сідай. Дальше. Чупа-чупс, щоб довго смоктав його, облизував. Так.
Це не чупа-чупс великий, я щось там є.
Там маленький.
Дальше.
Іграшки якісь.
А хто судив Ісуса Христа?
Там маленькие чупа-чупсы.
Ну, зрозуміло, як його звали?
Реально чупа-чупс там.
Там маленькие чупики.
Хто Пілат, правильно, виходь.
Реально чупа-чупс.
Молодець. Давай. Один, два, три. О, тримай. Тримай. Верни Біблію.
Я тоже могу.
І що він Пілат рішив зробити?
Пожалуй, я знову
Да.
Розп'ясти його, щоб на цвяхи.
Ні-ні-ні, перед тим щось зробив він. Ребека, що зробив Пілат? Що зробив Пілат, Ребека?
Отпустите одного.
Скажи їй. Ти тобі допомагає. Що зробив Пілат?
Я даже вопрос не услышала.
Що зробив Пілат? Давай. Що?
Сказала отпустить одного.
Ні, ну і ще щось зробив. Ще щось зробив.
Можно я?
Я ще казав, ні одного місця не було. Побив його. Виходь.
Не знаю.
Давай. Ні, з цієї сторони вставай. Так. Давай, готові рахувати?
Всю Біблію
Один, Один, два, три. Оба. Сідай.
Кукля Барбі.
Так, дальше. Не гупай. Лука, не гупай. Після того, як побив Пілат, що сказав далі зробити з ним? Що сказав? Хто, хто, хто? Давай. Що сказав? Так, виходь, розп'яли його. Розпни його. Давай. Один, два, три. Всі разом кричимо. Хорошо. Дальше. І це, як це дівчинку звати?
А еще будут? Будут?
Маргарита.
Як?
Так, це пластмаса.
Вони вирішили його розпнути, так? Вони його розп'яли, так? А що Ісус ніс? Правильно, виходь. Ще буде питання. Ще Христа ніс?